Що, все, ми зібрані, готові. Там ззаді, тут, всього що стільки.
Отут, а там, десь ти вже так говориш, так як я.
Тутка й тамка. То жара на вулиці сімнадцять градусів просто.
Та то вообще, кавалерка, я ще куртку вділа.
Ну, я теж.
Це взагалі. Віталік, ти можеш включити якусь нормальну пісню, бо вона вже тут.
Ні.
Ні?
М-м. То файна музика, вона така має бути.
Ага. Що думала, може трохи поспівати?
А, та?
Що без так.
Тоже якось. Приїдемо на місце, на місці поспіваєш.
То вже я якось так, напевно.
Я бо кавалерка просила, щоб я трохи дорогу знімав щось.
Та ти зараз будеш знімати там, де гори, там зараз буде красота.
О, тако. А, ну та, та. Угу. В загальному ми поїхали.
Виїжджаємо з Трускавця.
Угу.
О, сонце вже собі набрало їсти. Солодко, ні, ти що?
Взяла Віталіку огірок, помідор, грибочки, цибулька і листя салату.
Олежику, бери приклад. Дивись, що він бере.
Та-та.
Марафонщик.
Він каже, я на всіх беру зразу. Ти правильно робиш?
Береш на всіх солодке, так?
Правильно.
Так що, ми вже на місці.
Так, а тут Віталік Ген... Віталік Гендель має з хлібом, і то завжди.
Mm. Ото наші хлопці, ми салатики, то й тортики. Що, руку в бік?
То що?
Пішла до подружаньки, а в подружаньки тут. Ти скільки взяла торбів нині?
Та одну.
п'ятнадцять кульків?
Вже припухла чи що?
п'ятнадцять?
Та тридцять.
Ну ти.
Не знала, що робити, взяла тридцять з того всього. Що ти підліплюєш?
Давай, бери халат. Халат бери, халат бери.
Що? Там що мій халат?
Йдемо в спа?
Да, та вже?
Ти знаєш, як зараз в сауні буде жирок наш текти? Шкарпетки ти обіцяла подружці подарувати. Чи ти мені так багато даруєш? Та дай я хочу одні.
Та я...
Я Дюну не хочу, то Віталік любить Дюну.
Та ти каз... Ні, та він, та бери.
Очі вам мені подаруй.
Тут треба розрізати, без нервала, бо будеш тоді курва з дирами ходити. Чого?
Вже керую. Ще не приїхала, вже мною керує.
Ну та чекай, то то...
Життя!
Вже кавалерочка поселилися, пообідали, Віталік пішов машину паркувати. Поки то все занесли, розставили, скажу вам, таке, я якась така вимучена, що не можу вам передати. Але на відпочинку нема коли відпочивати, а треба релаксувати. Так що чекаю Віталіка, переодівається і йдемо в спа-салон. Та й таке, кавалерка.
Ні, давай тут во, отут во.
Я тебе тут парковки ні, хуйня.
Ні, ти там йди, Олег.
Там не гарно.
Та ще на парковку на.
Я себе бойовух. О, отако бомбезно.
Давай.
Бо навіть немає тих.
Блін, які тут класні фотки на тому. Ну, дівчатки, давайте я тако не вірю.
Дівчонка, дівчонка, давай.
Мальчишки, дівчонки, смійтеся, я сто п'ятдесят разів це скажу. Скажіть, чи смішна ковбаса, чи смачна була. Що там ви всі понапивали,
Дуже.
А перець якийсь смачний.
чи будете.
І давайте, знаєте, давайте кокну. Тут ваше горе було.
Давай.
Задом, Олежику, задом.
Та задом. Чекай задом, задом потім даже за вечір казати. Задом, задом.
А ні, зараз, правда? Задом. Та чекай ще задом.
То такий задум.
Кажу, та й таке.
Що було задом.
Що біда?
Який ти то номер зараз?
Марічка, в якому номері?
Я сімсот сорок перший.
Зараз ми вам
Чекай, то тобі.
Потім сімсот сорок сьомий зайдете.
поприбираємо.
Складаю.
Який?
сімсот сорок сьомий і сімсот тридцять сьомий.
Зубна паста на вечір.
То бери, то бери в кишеню. Помалу.
Чекай, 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 бо пилосос.
Забери, забули пилосос.
Бери.
Та бери під хату.
Та Варя, та бери в руку, та йдемо в номер, та що ти виробляєш? Вергети. Їдемо.
Та скорше!
Прибирання.
Та й таке.
Віталь, ти мені одне скажи, що ти, коли ми куди би не їхали, ти постійно рожа незадоволена?
Що зараз не так?
Що з тобою не так? Чого ти, курва, плачеш? Яко ти шляка плачеш? Таку дорогу їхати, сидіти і плакати. Що сі води боїш чи що?
Та всі плавають, а я не плаваю. Всі паряться, а я не парюся.
Чого не йдеш в басейн? А ти чого не йдеш?
Не пускають.
Хто тебе не пускає?
Не можна мені.
Чому тобі не можна?
Бо завтра восьме березня.
Чому в тебе така завжди, де би не їхали, то та морда перекошена, плаксива, як не знати що?
Угу.
Що сі стреснув?
Завтра восьме березня.
восьме березня. Ти що, переживаєш, бо ти що, подарок не купив?
Ні.
Ні. Знаєш, що тобі завтра буде?
Так.
Уявляєш? Ну я тобі співчуваю. Ще маєш час. Давай веселіше, посмійся трошки.
Та що я?
Давай.
Е...
Давай, давай.
Кавалерочка, я вам скажу тако, всі питаєтеся, де ми є, ми є в Східниці в Трьох Синах. Але виставила фото, де хлопці в ліфті. Зразу хочу вам сказати, тому що ви мені пишете, що вони мають бути, ви знаєте де, але чому вони в ліфті і в білих халатах. Я коментувала всім, кому могла. Це є хлопці, які приїхали звідтам в відпустку. Тому ми поїхали в Три Сини святкувати восьме березня, День жінки. Так що строго не судіть. На халатах не пише, звідки вони є, але я вам просто говорю це в сторісі, щоб менше було тих коментарів. Вони є там по півроку і приїжджають до хати на десять днів. Так що тому ми тут з ними проводимо свої вихідні і будемо святкувати восьме березня. Кавалерочка, але скажу вам тако. Ми вже наїлися, находилися, в спа побували, вже по душ прийняли, вже я змиваю свою косметику і вже готуємося до сну. Але скажу вам тако. Дорогі чоловіки з нашої кавалерки, не забувайте, що завтра восьме березня. Багато хто не пам'ятав, що двадцять п'ятого було День жінки. Тому маєте можливість завтра виправити всю свою ситуацію. Так що файно сі стріпайте і рано, щоб кожна жінка отримала квіти. Тюльпани, підсніжники, будь-що. Для жінки це є дуже-дуже приємно. Так що, кавалерка, всім на добраніч, мирної, спокійної ніченьки. А завтра ми вам з Віталіком покажемо, яка тут красота. Кавалерка, сьогодні так тепло було, а тут так гарно, скажи, Віталік.
Дуже гарно тут.
Тут просто, знаєте, зимою тут, ну, гарно по-своєму, а зараз весною взагалі дуже гарно. Так що завтра буде дуже-дуже цікаво. Ну і Віталік, ти знаєш, плакав, не плакав, але завтра принаймні квіти рано мають бути.
Угу.
Так що, кавалерка, всім на добраніч, мирної, спокійної ніченьки. Зустрінемось завтра.